Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я збираюсь у подорож і вже на чемоданах, але вирішила, що я просто ну, не маю е, права не зняти для вас е, епізод. Не в'язавлог, а епізод і розказати, що відбувається в моєму житті, що я в'яжу, що я зв'язала, що я віддала, що я збираюсь розпускати. Бо якщо я поїду з дому на два тижні, то ви залишитесь без е, заспокійливого. От. Тому е, хочу вам розказати. Е, в спільному проєкті, де я дівчатам показую, як в'яжу без розрахунків, і що кожен може так зв'язати, я почала в'язати спортивний костюм для доньки. Ось так. Ось скільки я вже зв'язала. Це без розрахунків. От, але після примірки я зрозуміла, що я допустила величезну помилку. Просто жахливу. Це не тому, що без розрахунків, а тому, що я неуважна халява. Чому неуважна? Тому що коли я все це міряла, вимірювала і прикладала, то мені потрібно було так сформувати таку горловинку, закріпити її, так? І потім від цього вже місця е, далі е, в'язати. Я цього не зробила, а спиці в мене нерівні. Ось, в них є пам'ять, вона хоч і невелика, але вона є. І коли я викладала своє в'язання глянути, докуди я дійшла і скільки мені ще в'язати, в мене було ось так. І ось це таке незначне е, подія така, чи як це сказати, рух такий незначний, потягнув за собою цілий шквал помилок. От. Мені треба було або роз'єднати полотно, а я в'язала по колу, мені треба було, у мене спинка була тут на е, волосіні, а я в'язала пілочки на другій частині. А воно ж, бачите, нерівненьке, і коли я прикладала, приміряла, вийшло нерівненько. От і вийшло, що я зробила величезну помилку. Бачите, як в мене викладається? Ось так. Ну, ми ж розуміємо, що так не може бути. Треба, щоб отут отак було. А тоді в мене не вистачає ось тут по спинці горловинки. І лінія плеча завалюється аж ось сюди, бачите, наперед.
Тому я зараз це все розторочу. А ви знаєте, що я люблю розпускати, бо коли я в'яжу вдруге, то я за ті самі кошти можу погратися з однією і тою ж пряжею. <laughs> Ну, так я собі заспокійливо. Я ніколи не переживаю, що мені доведеться розпускати. Мені це подобається, я задоволена, і наступного разу я такої помилки більше не зроблю. Більше того, такої помилки не зробите і ви. <laughs> То це йде в розпуск, але саме цю роботу я беру з собою в дорогу, бо тут немає складних переплетінь, я можу в'язати без світла, з закритими очима, і мені буде зручно. То оце ми, я зараз розпущу, поставлю маркери і з ним поїду в поїзді в'язати. Так. Наступна робота, яка поїде зі мною в мандри, це ось цей плед Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Для тих, хто до мене доєднався нещодавно, розкажу, що це офігенний е- флешмоб, чи спільний проєкт, чи я не знаю, як це назвати, проєкт, клуб по в'язанню пледа, який вигадала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Що входить в цей м, такий флешмоб, я б сказала. Лариса обраним дівчатам, я не знаю, за яким чином вона їх обирала, висилає ось такі моточки пряжі. Пряжа Wool Hooks, Woolly Hooks, Yarn E R Socks. Але з мене такий е, англійськомов, англійськомовець, що я е, можу наробити помилок. Тому е, запам'ятовуйте, скріньте, перегортайте в, зер... в зеркальному положенні, якщо треба, і е, будете знати, що за, це за пряжа така. Пряжа дуже красива, звичайна, шкарпеткова. Я просто в захваті від переходу, переходу кольорів. Тут кілька різних розфарбовок, <laughs> скажімо так, різних кольорів. Дивіться, тут і фіолетово-бусковий з рожевим, трішки тут рожевого, і бежево-коричневий, і оцей зелено-блакитний, і ой, ну я просто. І Лариса надсилає цю пряжу дівчатам, прямо ось так цілими моточками. І ті, хто в'яжуть шкарпетки, в'яжуть собі шкарпетки, а все, що залишається, вплітають в плед.
По меншій мірі такий був задум, коли я дивилася ще на початку це відео, де Лариса пропонувала дівчатам долучитися. Я тоді відразу сказала, що я хочу, я буду. І ось нещодавно, хоча, мабуть, уже давно Лариса мені прислала цю пряжу. Це я так довгенько її затримала. Але коли пряжа прийшла до мене, е, Олічка Матерна з каналу В'язання як Релакс сказала, а я, і я хочу. І вона написала Ларисі, і Лариса сказала, звісно ж, ти ж так же ж в цьому списку є, і ти також отримаєш роботу. А так як я, їдучи в мандрівку в Ужгород до своїх дітей, вирішила, що м, туди їдучи, я зупинюсь у Львові і поїду в гості до Олічки Матерної, то я їй цей плед і відвезу. То пів моточка вив'язала я, а пів моточка вив'яже Олічка. Ось такі мандри будуть у цього пледа. От. Далі. А далі я маю ще одну готову роботу. Ось така сукня. Вона коротенька. Ой, вона була вже готова. Її вже приміряли, сплатили гроші, але я її не віддала. Не віддала чому? Бо я захотіла дов'язати ще десять сантиметрів. Бо замовниця захотіла довжину сімдесят п'ять сантиметрів. Я так подивилася, вирішила зробити сімдесят вісім, бо вона хотіла дуже-дуже, щоб туго отут облягало її на талії. Я подумала, що якщо воно тут буде туго облягати, то обов'язково підсмикнеться. І додала три сантиметри. Замовниця приїхала, поміряла, вирішила його забрати, але я запропонувала додати десять сантиметрів. Вона каже, мені так соромно було вас просити, уявіть, людина, яка платить гроші, соромиться попросити мене про перев'яз. Це так, знаєте, хочеться просто її віддати безкоштовно тільки за те ставлення до мене. За оту повагу. Це, це ну, дуже приємно. Це так, ну, дуже-дуже приємно, я вам не передам. Ну і, коротше, вона поїхала додому. У мене часу на розпуск не було на перев'яз, бо я збираюсь їхати в мандри. І в мене багато нагальних справ, я нічого не встигаю. Але була хвилинка, де я нічого не в'язати не можу, бо ну, там або складне, або розрахунки треба, або ще якась зняти треба, а я вже ввечері, то я почала розпускати. Я розторочила набірник, вірніше, край, який закритий був голкою, я його розторочила і почала розпускати. Справа, скажу відразу, нелегка, Але, е, допомагаючи собі голочкою, підсмикуючи, все піде, все розпуститься. Мені треба розпустити тільки резинку і дов'язати скільки, скільки треба. До того ж, коли вже ввечері, вже коли я сиділа, розпускала, ми, мені зателефонувала замовниця і каже, ви знаєте, я оце подумала, подумала, давайте його зробимо тої довжини, як завжди. То буду я дов'язувати не десять сантиметрів, а двадцять два. Ось. Але мені в задоволення. Мені в задоволення, якщо буде замовниця задоволена від того, що все так, як їй хотілося. І ще одна майже готова робота, і вона була б готова робота, це ось такий жилет. Жилет для захисника. Він без В Т О і без одного манжета, чи без одної манжети. Бачите, ось тут. Тому, ой, якийсь момент тут так гарно падало світло, що видно, що я тут наробила. О, ось так. Бачите, це е, візерунок тіньовий, отакий квадрат. І тут також тіньові такі заборчики. Коли я його е, виперу, розкладу і воно гарно розляжеться, тоді ви зможете гарно побачити, що ж там за тіньовий візерунок. Ну, ось так трішки я вам покажу. Квадрати такі, три квадрати. От. Я, чому я робила легкий тіньовий візерунок? Тому що віддати хлопцям на Зе Се У я хотіла е, якнайшвидше, але зняти по ньому майстер-клас. І я дов'язала до такого стану, щоб показати, як я підхоплюю петлі по проймі, як я в'яжу е, згори вниз не японське плече. У мене вже один такий жилет є, він дуже гарно сів. То ось цей жилет. І такий самий буде оцей, але просто він зв'язаний іншими візерунками. І з пряжі, пряжу, яку мені подарувала Олічка з каналу Цікаве на гачку. Це пряжа українських виробників. Тут, здається, вісімдесят відсотків вовна, на двадцять відсотків поліамід. Така сама є в магазині Конотоп Knitting Market. З, там я брала пряжу для оцього жилета. Дуже мені сподобалась, дуже м'яка, ніжна, класна. На Вона схожа на шкарпеткову, але трішки інакша. То ем, по тому самому е, методу я в'язала і цей жилет, і хочу зняти для вас майстер-клас. То я залишила собі місце для того, щоб вам показати, як я це роблю, горловинку як роблю. Найпростіші варіанти. Просто, ну, простіше нікуди, де це буде майстер-клас для нульовичків, тих, хто ще жодного разу не в'язав е, плечові вироби. І я почала в'язати з ось цієї пряжі. Це мені харківська в'язалочка віддала те, що їй не потрібно. Я, вона віддавала в групу харківські петлі, а я попросила, якщо є темне для, на жилети, то я заберу. І ми домовились, вона мені переслала поштою, бо в мене не вийшло з'їздити до неї забрати. І пряжа лежить, тут в мене ось двісті грамів такої синьої, дуже-дуже приємна. Я не знаю, що тут за склад, я потім пізніше її підпалю, гляну, чи вона натуральна, чи ні, але продовжу з неї в'язати. І ось я вже почала спинку, вигнала до пройми. І саме почну з цього, додаючи ось це, розкажу вам, як же я в'яжу найпростіші жилети. Ну, просто, я думаю, якщо ви вмієте лицеві виворітні, ви точно зв'яжете таку роботу. Але це буде вже, коли я повернусь з своєї мандрівки. Тоді я вам зніму майстер-клас на цей жилет, і три жилета поїде кудись до захисників. Так. І ще у мене одна приємність. До мене приходили дівчата. Ми в'язали в мене тут на дивані. І знімала я відео. Відео зараз в стані монтування. Знімала на два телефони, дуже важко було витягнути матеріал з другого старого, але в мене все вийшло, і зараз я монтую. І е, після того, як ви побачите оце відео, через кілька днів я випущу ще одне відео вже з мандрів своїх, і ви побачите, що ж я там робила. Вірніше, не я, а що ми робили. І дівчата прийшли не з, не з порожніми руками, мені принесли подарунки. Люд, Людочка Міла Йовік, вона так в інстаграмі подарувала мені відріз тканини на брюки. Можливо, я їх собі пошию. Ну, скоріше за все, пошию, але коли не знаю. А Аллочка з каналу Алла Мода Сторі принесла пряжу. Я просила е, дівчат, у кого є непотрібна, не, за, не використана, або щось на розпуск. Наша Іринка Олійник з е, харківських петель, в інстаграмі написала, що її бабуся в'яже піддупники, і їй потрібні залишки пряжі. В кого яка є, вона напишіть їй, і вона е, скаже, куди відіслати. Я звернулася, але коли я копнула свої залишки, я побачила, що в мене їх залишилось ну, дуже мало, бо я ото хто покличе, хто попитає, тому й віддаю. І залишилось там пів'ящичка, отакі маленькі клубочки. Ну, думаю, ну що це з таким відправляти посилку, якось негарно. Я тут спитала у Іринки і додала туди все своє, що треба розпустити. Я його зберігала для того, щоб розпустити собі, перев'язати. Але, дівчата, скільки мені пряжі надарували, що я можу собі дозволити не розпускати, а віддати людині, яка потім з нього зв'яже ці ж піддупники. Це дуже корисна, потрібна справа. І коли я позвала дівчат, спитала, чи немає чого розпустити, Алочка принесла дещо розпустити, а дещо принесла подарувати. То в мене тепер від Алочки є ось така пряжа, вона секційного е, фарбування, або кауні, або дундага, не знаю, що це. І у мене є ось такий моточок сіверянки, мені подарувала його Наташа з каналу е, Наташка і в'язання. Ось отак. І ось так я скомбіную їх. Е, по складу вони підійдуть, по товщині також, е, і я зв'яжу жилет для захисника. От. А натомість, е, ну, я забрала цю пряжу з піддупників, скажімо так, їй тут двісті грамів, а туди поклала ще щось своє. От. І ще мені Алочка подарувала ось такі шишибрики, які дуже круто підходять мені по не тактильні, а як по структурі, по структурі і по кольору. До моєї задумки зв'язати реглан по діагоналі, але з вставками. У мене є і паєтки, у мене є люрекс, у мене є альпака, і е, ось такого близько сірого-блакитного кольору буде у мене реглан по діагоналі, то я дуже вдячна Алочці за такий подарунок. Це просто дуже-дуже приємно. І ще вона мені подарувала маленький моточок люрексу і маленький моточок паєтки. Але люрексу там дуже-дуже мало і вистачить тільки на шапочку. Але колись я і це зроблю. Так, все, що у мене на спицях, що нагальне в'яжеться, я вам розказала. А тепер я хочу вам пожалітися. Бо це так прямо боляче, боляче, і так прямо образливо, образливо, але що я зроблю, нічого не зробиш. Пам'ятаєте мою кропиву? Ось цю, як то, Не просто оверсайз, а овер-оверсайз кропиву. Вона мені дуже подобається, вона дуже приємна. І я, е, звісно ж, я ж в ній хожу, гуляю і, вигулювавши одного разу, повернулась додому, а моя Мірка дуже-дуже скажена, дуже-дуже скучає, не любить, коли ми йдемо з дому, і коли ми повертаємось додому, вона просто стрибає, щоб поцілувати. Але поцілувати я їй не дозволяю, бо це, ну, вона виплигує на, на мій зріст, а то й вище, і, і вдарити може, і клацнути зубами, ну, що завгодно. Якщо встигаю її при, пригорнути, обійняти, сказати тихо-тихо, я прийшла, то все добре. А коли я ввішана сумками і, ну, нічого не можу зробити, мені доводиться тільки огризатися, відбиватися. І отак от одного разу я прийшла додому, і вона не встигла мене поцілувати, але заскочила за спину і схопила мене зубами і зробила мені ось таке лихо. Вирвала шмат ниток. Ну, можливо, вона не шмат, але от розірвала мені мою роботу, мені так шкода, мені так образливо. Ну, вона така ніжна, вона така красива, вона така класна. І от я бачила, що дівчата кропиву в'яжуть у дві нитки, я в'язала її в одну, і вона вийшла сітка-сітка. І оце поєднання кольорів, яке я не, неочікувано не зробила не тому, що мені його хотілося зробити, а тому, що в мене було, було така пряжа. Мені на тестування прислали від Анже пряжу, і мені треба було щось з неї вигадати, виріб, а так як я не маленька, а майки не ношу, то в мене була така задумка поєднати два кольори, і як я це зробила, мені ну дуже подобається. Вона мені прям така люб'язна, люб'язна. Ну і прийшли дівчата і кажуть, а ти його зав'яжи. Залишки е, кропиви у мене є. Треба розпустити оцей квадратик, зафіксувати ті ниточки, які е, обірвані, підв'язати сюди нові і зав'язати оце, оцю дірку. В принципі, це можливо, але поки що мені ліньки. Але, ну, розпускати і перев'язувати її, це можливо, але мені не хочеться. Мені шкода саме, саме оцю роботу, бо вона мені дуже-дуже подобається. От.
Тому оце у мене така прикрість. Що б ви, що б ви зробили, якби у вас таке було? От. Якщо ви натрапите на, на кропиву, обов'язково беріть і пробуйте в'язати її тоненької. Якщо не, до речі, тоненька, вона виглядає ось, ось так. Виглядає. Бачите? Е, в мене враження, що це, знаєте, от якщо бавовна — це в тканинах бавовна, шовк — це в, тан-, в тканинах шовк, атлас, е, віскоза — це віскозні тканини, а оце крепдешин серед тканин. Вона така, вона трішки колиться. Ну, мені, мені все колиться. Літом в теплу, в жарку погоду я її не можу вдягнути, але коли дощова погода, це просто ідеальний одяг для мене. От. От зараз восени під маєчку, під топ, вона просто шикарна, шикарнюча. Бачите, вона така ніби і тонесенька, і просвічується, бачите? Але ну, не так, щоб е, почуватися голою. Ні, такого нема. І сітка, і оцей же ж тренд просвічуючихся тканин, то все тут, все в ній зійшлося. І отака прикрість. Ну, просто я, я розгубилася, засмутилася. Дівчата прийшли і мене заспокоїли. Сказали, що ти майстриня, ти все зможеш. То буду пробувати, буду згадувати, буду шукати записи відео, коли я його в'язала, де я розказувала, на яких спицях я в'язала. Коротше, буду оце лічити цю роботу таку. Ну от і все. Я вам розказала про все, що відбувається у мене, все, що я в'яжу. І коли я приїду з мандрівки, я вам покажу вже частину роботи над спортивним костюмом. З собою я беру Alize Softy в трьох кольорах. І якщо все складеться гарно, то я зв'яжу онуці там кардиганчик. Я вам також його покажу, можливо, звідти покажу. До речі, треба покласти в рюкзак спиці до, до тої пряжі. О, бачите, як гарно. А так би забула, довелось би там купувати. Так, і, і в мене в роботі м, синя махерова сукня для цієї замовниці, але ще я тільки-тільки потрогала, пожамкала пряжу, набрала набросову нитку край, бо буде зовсім незвичайна конструкція там. І поки що це в моїй голові, і воно ще не зовсім структурувалося, я не можу вам про нього гарно все розказати, бо поки що його нема. <laughs> Нічого показувати. Тільки е, дістала клубочок, витягла нитку з середину клубочка і набрала відрізочок щоб подивитися, як воно лягає, скільки мені петель треба для того, що я задумала. Але поки що це секрет. Ну от, мабуть, і все. Так що дякую, що приходили, дякую, що підтримали. Маю надію, що ви мені дасте гарні поради щодо цього топу, чи, чи що воно таке, це розлітайка якась. От. І взагалі я буду вам вдячна, якщо ви підпишетесь і надалі будете дивитись мій канал з підпискою. Бо саме це дозволяє просувати мій канал і ставати мені успішною блогеркою, так сказати. Якщо ви вважаєте, що моє відео достойне того, то, будь ласка, підпишіться і поставте мені файник. Па-па!